Пам'ятки мистецтва Скіфії і Північного Причорномор'я. Разом зі скіфською культурою в містах Північного Причорномор'я інтенсивно розвивалося античне мистецтво. Широкого вжитку набули вироби, привезені з метрополії. Сформувався своєрідний елліно-скіфський стиль, у якому поєдналися традиції степовиків і греко-римлян. Архітектура Причорномор'я, храми, театри, будинки не збереглася в первісному вигляді. До нашого часу дійшли лише їх руїни. Про високий рівень розвитку античного мистецтва свідчать вишукані мозаїки Херсонеса, Ольвії, які прикрашали архітектурні споруди і вулиці полісів. Живопис. Твори монументального живопису місцевих художників на будинках, склепах і саркофагах заможних громадян мають цікаву композицію, кольорову гаму, вражають реалістичністю міфологічних образів. Засвоюючи античні художні традиції, митці надавали розписам регіональних ознак, що свідчать про існування своєрідної місцевої школи малярства. Скульптура. Скульптури спочатку імпортували до міст колоній переважно з метрополії. Під час розкопок стародавніх причорноморських поселень було знайдено постаменти з написами богів із різних куточків античного світу. Статуї з вапняку мармуру, бронзи прикрашали площі й вулиці полісів Північного Причорномор'я.
Надгробні стели знайдено у Херсонесі та Ольвії. 1. Портрет понтійського царя Митридата VI Євпатора. 2. Поховальна стела з Ольвії. Творчість місцевих митців представлена здебільшого в рельєфі й дрібній пластиці. Статуетки з коштовних металів і дерева були окрасою інтер'єрів храмів, помешкань заможних людей. Ювелірне мистецтво Північного Причорномор'я. Про вплив еллінізму в декоративному мистецтві свідчать форми й оздоблення керамічного та срібного посуду, амфор, ваз з вишуканими візерунками. Ювелірне мистецтво Північного Причорномор'я привертає особливу увагу майстерністю, оригінальністю, технічною віртуозністю. Форми й види виробів були надзвичайно різноманітними. Жінки носили намиста, персні, браслети, сережки різних типів, головні прикраси – вінки, діадеми, гребні для волосся. Поширені способи виготовлення – кування із цільного шматка золота або срібла, у декорі – різьблення і гравірування. Деякі деталі, які виконано в мікротехніці, можна побачити тільки крізь збільшувальне скло. Античні золоті прикраси. 1 – перстень, 2 – сережки, 3 – підвіска із зображенням Афіни, 4 – браслет з Ольвії.
Додаткові уявлення про мистецтво скіфо-еллінської епохи містять пантікапейські й ольвійські монети. На лицьовому боці карбували голови богів і царів, міфічних персонажів, медузу, пана у вінку, грифона зі списом звірів, лева, оленя, на зворотному – музичні інструменти. 1, 2. Монета скіфського царя Атея. 3, 6. Монети з Пантікапея та Ольвії. Мистецька грамота. Медальєрне мистецтво – це діяльність із виготовлення монет і медалей, різновид мистецтва малих форм. У монеті розрізняють лицевий бік – аверс і зворотний – реверс. Традиційно для монет обирають метали, що зберігають пластичність у процесі виготовлення і довготривалість у використанні. Це золото, срібло, мідь та їх сплави. Монети є джерелом вивчення історії, релігії, мистецтва. У деяких випадках це шедеври. У наш час набули поширення пам'ятні та ювілейні монети. Українські медальєри присвячують свої вироби історичним подіям, пам'яткам культури, видатним діячам. Найбільша монета в Європі – Віденська філармоніка. Її внесено в довідник «Світові рекорди Гіннеса». Таку золоту монету номіналом 100 євро створено лише в кількості 15 штук, і вона вважається інвестиційною. Так монета із засобу платежу перетворилася на твір мистецтва. Схарактеризуй зразки сучасних монет, присвячених мистецтву скіфів. Поцікався самостійно, що таке нумізматика. Секрети творчих професій. Медальєр – це художник або ремісник, що спеціалізується на дизайні та створенні медалей і пам'ятних знаків. Ця професія поєднує в собі елементи скульптури та гравіювання, потребуючи від майстра не лише художніх навичок, а й глибоких знань у галузі металургії та процесі карбування. Медальєри створюють не просто декоративні об'єкти, а й предмети, що мають культурне, історичне та символічне значення. Вони працюють у майстернях, на монетних дворах, у музеях, галереях і в ювелірній індустрії, створюючи медалі й медальйони.
Театральне і музичне мистецтво активно розвивалося, відколи на півдні сучасної України було засновано грецькі колонії. Тоді вважалося, що вони сприяють гармонійному розвитку людини, її шляхетності. На вистави й агони, що відбувалися в Херсонесі, збиралося понад 3000 вільних громадян. Теракотові статуетки акторів і маски тих часів віднайдено в Боспорі. Про музичне мистецтво скіфів і греків-переселенців Причорномор'я свідчать знахідки інструментів, їх зображення на виробах ужиткового мистецтва, з-поміж них струнні, ліра, кіфара, трикутна арфа та духові, сірінга, авлос, музичні інструменти. З Ольвії походить теракота Атіса із флейтою сирингою в руках. Малюнок на ольвійському кратері з кіфаристками віднайдено на острові Березань. 1. Скіфська ліра. 2. Лучник з флейтою сальпінгою. 3. Гра на авлосі, зображення на персні з Неаполя Скіфського. Давні автори зазначають, що у військовому побуті і під час жертвопринесень використовували сальпінгу – духовий інструмент, який відзначався сильним, різким і пронизливим звучанням. Фігурки сирен, птахів із жіночими головами, з лірами в руках підвішували на прикрасах. Зображення органа збереглося на розписі боспорського саркофага. У курганах знайдено барабани й бубни різних форм і розмірів. Серед них є своєрідні тризубці з пташками, мають у дзьобиках кільця із дзвіночками. Словник. Звіриний або тваринний стиль – назва стилю, поширеного в стародавньому мистецтві, зокрема скіфів, характеризується особливою манерою зображення тварин. Пектораль – нагрудна прикраса.